Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині АТБ. В цьому відео ми подивимося, що є із найкращими знижками в АТБ, а також цікаві новинки. Аджика кавказька гостра від своєї лінії 130 грамів, 24 гривні. Ціна не акційна. Ось така новинка від Торчин. Кетчуп класичний для дітей від 3 років. 200 грамів в упаковці за 35. До речі, не уточнила, акція буде по 27 січня включно, а вже з 28-го будуть нові акції. Появились багети нарізані 34 гривні. І ось такі багети агрола по 28 гривень, вага 230 грамів. Тут 200 грамів. Сир м'який комо, бринза або інсалата 50 гривень за 170 грамів. Фалата сир м'який преміале 63 гривні 80 копійок. Ковбаса варена до пюрешки 80 гривень за пів кілограма. Філе куряче копчено варене 31 гривня за 100 грамів. Своя лінія. Я куштувала таке філе, воно мені сподобалося. Воно підкопчене, можна навіть замість ковбаски. Грудинка особлива 34 гривні за 100 грамів. Ковбаса сервелат варено копчена 134 гривні за 280 грамів. Тут ціна вказана за упаковочку. Ковбаса фует екстра 113 гривень за 150 грамів. Виріб фаршевий баварський напівкопчений. Ось такий. Це і торгова марка «Розумний вибір». 420 грамів. Це вага фіксована і ціна <laughs> фіксована. 63 гривні. Ціна за упаковочку. Масло молокія 82% жирності, 180 грамів за 86 гривень. Від торгової марки Галичина вершки ультрапастеризовані 500 мл за 62 гривні. М'яско акційне, ось такі гомілки зараз коштують 83 гривні за 1 кілограм. Знижка аж 24%. І філе стегна акційна ціна 215 гривень. Від торгової марки Deluxe рис басматі 70 гривень і жасмін. Ціна за 1 кілограм. Макарони від Deluxe 46 гривень та 40 копійок за 500 грамів. Є різної форми. Ось такі бантики.
Рігатонні, пір'я, спіральки, витки. Так, а ось ці вони є трохи дорожчі, 57 гривень. Локшина теж 500 грамів. Спагетті коштують, як і попередні, ось ці всі, по 46,40. Якщо ви оплачуєте карточкою АТБ, то буде трошки ще дешевше. 44 гривні і 10 копійок. Олія майола рафінована 73 гривні та 30 копійок. Це за 850 мл. І нерафінована така ж ціна, такий об'єм. Креветки від своєї лінії. Два варіанти акційних розміром 70 на 90, 202 гривні. І розміром 90-120 за 190 гривень 900 грамів. Вони є не розібрані, варено морожені. Ментай свіжозаморожений, тушка від Норвен. 150 гривень за 1 кілограм. Пельмені торгова марка Ласунка. Два варіанти акційних по домашньому 95 гривень 800 грамів. І з яловичиною та свининою 147 гривень за упаковку. А ще є третій варіант, це є ось такі масляні, щоправда, вони зараз не акційні. Вареники з капустою, торгова марка День у день. 36 гривень за упаковку 400 грамів. Крем-сир вершковий від торгової марки Ферма 170 грамів, 65 гривень та 40 копійок. Філадельфія 93 гривні та 60 копійок. Чи ось такий, чи ось такий 125 грамів в упаковці. Ферма сир плавлений вершковий 160 грамів за 67 гривень. При оплаті карткою АТБ буде ще дешевше. Продукт плавлений «Розумний вибір». Є декілька варіантів смаків на вибір, а ціна на них 9,50. Від торгової марки СОТ сири нарізані скибками, в упаковці 150 грамів. Три варіанти і усі три в однакову ціну 64,50. Серенада Радамер 81 гривня з скибками 150 грамів. Салямі, це вже йде він із томатами та базиліком. Навіть видно, 83 гривні 135 грамів. І салямі 75,40. Це 135 грамів. Він теж нарізаний скибками.
Продукт сирний сертоп 42 гривні з скибками, 8 штук в упаковці. Індивідуально запаковані. Сири «Золотий резерв» 71 гривня за 180 грамів. Сулугуні, чет або моцарелла. Також від своєї лінії сир сулугуні або моцарелла 180 грамів з акційною ціною 60 гривень та 50 копійок. Нещодавня новинка. Сир плавлений комо, вершковий тенеро або бекон. Ціна 19 гривень. Консерви філе скумбрії в олії 73,50. Скумбрія в томатному соусі 71 гривня 50 копійок. Шпроти в олії 61 гривня 50 копійок. Від Делюкс шпроти 190 грамів 79,50. Сардина в оливковій олії Ріга Голд 63 гривні 240 грамів. Ікра імітована Вомонт 43 гривні за 250 грамів. Коктейль із морепродуктів в олії «Своя лінія» 200 грамів 80 гривень. Оселедець філе шматочками в олії 180 грамів 51 гривня. Оселедець 300 грамів 75,50. Морозиво від торгової марки Лімо. Ось таке або ось таке. Шоколадне із згущеним молоком 500 грамів. Ціна 79. Такий варіант класичне біле. Тут трохи більше 700 грамів і акційна ціна 100 гривень. А ще, так би мовити, порційне морозиво. Ось таке від торгової марки «Три ведмеді» Монако. Чорничний чізкейк 29 гривень. І від торгової марки «Три ведмеді» морозиво Love Berries ягідне 36, 150 грамів. Нагетси від торгової марки Легко 83 гривні. Це за 500 грамів. Багато хто, знаю, любить ось ці нагетси. Сама купляю, теж задоволена. Капуста брокколі швидко заморожена 400 грамів 52 гривні. Суміш овочева мексиканська 44 гривні, також 400 грамів. Сирок збитий чудом двошаровий 19,50, в упаковочці 100 грамів і є три варіанти смаків: вишня, полуниця та груша персик.
Сир кисломолочний яготинський чи паста сиркова яготинська для дітей по 15,50 90 грамів. І ось цей варіант безлактозний по 17. Сирок глазурований «Злагода» із маком 11 гривень. Шоколадний із вишнею 11 гривень. Такі кокосові по 12,50. І сиркові батончики з ароматом ванілі, їх є 6 штук, 120 грамів за 43 гривні. Від торгової марки «Ферма» сирок глазурований по 15 гривень. Акційна ціна на сирок від торгової марки «Білоцерківський». Він є солодкий з ароматом ванілі. 45 гривень та 30 копійок, 180 грамів. Ви знаєте, моя дитина, яка взагалі не їсть кисломолочного сиру, ось цей їсть. Бо він смачненький. Акційний стелаж, вино рожеве, червоне, біле. До речі, це сухе вино. 146 гривень за 750 мл. Гетьман горілка Айс 191 гривня 50 копійок. Шоколад від Рошен з цілим лісовим горіхом. Шоколад дорожчий. Так, шукаю. Ось він. 117,80. Всі інші варіанти не так стоїть, коротше. 100 гривень з арахісом, 100 гривень з кокосом та мигдалем чи з полуницею. Це є більші 280 і туди-сюди. Плюс 5, мінус 5 грамів. Бачите, залежно від начинки. Вафлі від своєї лінії з смаком малина чи солона карамель по 28,50. Шоколадні 33,30 за 190 грамів. Чай від своєї лінії. Трав'яний 42 гривні і зелений 39,50. Це за 60 грамів або 50. Чипси Чіпстерс по 30 гривень. В упаковці 110 грамів. Так і не привезли до нас новинок, які були в анонсі. Почекаємо, може, ще приїдуть. Майонез «Своя лінія» 43 гривні за пів кілограма. Майонезний соус 32 гривні та 30 копійок 500 грамів.
Трускавецька вода 17 гривень і 10 копійок 1,5 літри. Акційна, тільки сильно газована. Пиво чернігівське світле 59 гривень 2 літри 250 мл. Стелла 35 гривень у склі і 32 гривні та 20 копійок в ЖБ по пів літри. Не було на акційному стелажі, ось є тут. А майонез Провансаль, своя лінія 47,50 за пів кілограма. Кетчуп від Оліс лагідний або шашличний 20 гривень 250 грамів. Печериці від Делюкс мариновані 450 грамів 90 гривень. Зелений горошок своя лінія в упаковці 420 грамів 39,50. Квасоля у томатному соусі 420 грамів 40 гривень. Кукурудза 39,50, а тут вже 340 грамів, трошки менше. Оливки зелені без кісточки 29,50, це за 185 грамів. Ананаси кільцями 74,50 і ананаси шматочками 70 гривень 50 копійок, це за 565 грамів. Суміш пряно-ароматична від своєї лінії приправа 8 гривень та 30 копійок за 25 грамів. Є до картоплі, до курки, м'яса, шашлику чи плову. Всі варіанти акційні і однакова в них вага в упаковці. Локшина рисова із соусом фубо 31 гривня. Ядра мигдалю 47 гривень за 75 грамів. Своя лінія. Готові сухі сніданки старт. Смак карамель та какао чи банан та полуниця 72 гривні за 420 грамів. Живчик об'ємом пів літри 14,70 зі соком яблука і є літр та 150 мл 24. Напій від торгової марки «День у день», лимонад, світязь, тархун, мохіто по 26 гривень за 2 літри.
Вода лікувально-столова мінеральна детокс. Літр 200 мл 45. Трускавецька спорт за 14 гривень і 10 копійок 750 мл. Біола нектари. Томатний густий 41 гривня 50 копійок, вишневий 42 гривні і 10 копійок, і яблуко виноград 43 гривні 80 копійок. Вагові цукерочки від Рошен Галеретка 19 гривень та 40 копійок за 100 грамів. Вафельні цукерочки від своєї лінії по 20 гривень за 100 грамів. Цукерочки АВК Трюфель 36,76 за 100 грамів. І ось ці новиночки теж акційні. Торгова марка Престиж. Тут є 4 чи 3. Давайте пошукаємо, не пам'ятаю точно. 4, по-моєму, так? 4 варіанти таких цукерочок. Ось. 38,36 за 100 грамів. Що оплачуєте карткою АТБ, трошки ще більша знижка. Звернули увагу, є от багато таких цінників, де є зараз знижка, бачите, і з карткою АТБ додатково ще трошки більша знижка. Желейні цукерочки від Рошен 27,60 за 70 грамів. Шоколад Міленіум 64 гривні, 100 грамові упаковки, є білий або молочний. Інші варіанти не акційні поки. Від Мілка з печивом Орео. Такий варіант із карамеллю та арахісом. І ось такий варіант. Вони всі в однакову ціну 65 гривень. Від Nestle цукерочки Nuts по 25,50. Наступна акційна пропозиція – це ось такі вафельки Nestle KitKat 25,40. І 33 гривні та 50 копійок Lion White. Печиво Тондіні своя лінія 32 гривні та 80 копійок 140 грамів. Брауні теж акційне 34,50. Таке 47,20. До речі, воно мені сподобалося, такі дрібненькі печеньки 250 грамів. І родзинка печиво здобне 300 грамів 53 гривні. Печиво Рошен Ловіта з апельсиновою начинкою або з вишнею 79,50. Це за 420 грамів.
Печиво савоярді 63 гривні 200 грамів. Чайне асорті Ловаре 171 гривня, 6 смаків по 15 пакетів. Ловаре імбирний ранок. Чай в пірамідках 32 гривні та 30 копійок. Чай Ловаре чорний та зелений за 65 гривень. Це є суміш чорного та зеленого, 80 грамів в упаковці. Чай Граф 51 гривня та 30 копійок. Багато на вибір є. 20 пакетиків в упаковці. Кава розчинна Картно 250 гривень 140 грамів. Кава мелена еспресо 198 гривень за 250 грамів. Кава зі Львова. Два варіанти акційних. Ось така еспресо класичне 130 гривень 240 грамів. І зі смаком вишня в шоколаді 147 гривень 225 грамів. Кава мелена Макофе Еспресо Форте 157 гривень 250 грамів. Від Норвен сьомга слабосолена філе на шкірці 210 грамів 245 гривень. Корм для котів клуб 4 лапи 85 грамів 11,60. Вологий корм для собак клуб 4 лапи 100 грамів 12,80. Pets Up по 33 гривні 50 копійок 415 грамів в ЖБ. Шелмо 17,80 85 грамів. Pets Up 100 грамів 11,50. Є різні смаки в асортименті. Вологий туалетний папір від своєї лінії 50 штук, йде він із клапаном 30 гривень. Антибактеріальні серветочки Giggles 27,50, 72 штуки із клапаном. Паперові рушники своя лінія двошарові білі 34 гривні. Капсули Wash and Free, їх є 19 штук в упаковочці 206,80. Кисневий плямовивідник або кисневий відбілювач від торгової марки Wells 1 кг за 83 гривні.
Капсули для прання Ariel 19 штук за 311 гривень. Гелі для прання Grünwald для білих або кольорових речей 82 гривні, 2 літри 100 мл. Більшого об'єму теж акційна ціна 169,70. Це є 3 кг 900 грамів. Сатін 136,50, 3 кг. Wash and Free 184,60, 4 кг. 2 кілограми 100 грамів 118,70. Giggles дитячі вологі серветки 29,50, 72 штуки. Такі теж акційні 37,30 в упаковці 72 штуки. Дитячі підгузки Pampers 333 гривні за упаковку. Прокладки Kotex 32 гривні та 50 копійок, 8 штук. Такі теж 32 гривні 50 копійок. Це ще не все. По 34 гривні такі варіанти. Ultra Night 6 штук, такі теж 6 штук. Або ось такі 7 штук. Тампони від Kotex 79 гривень за 16 штук. Щоденні прокладки Libresse 66 гривень 50 штук в упаковці. Зубна паста Лакалут є для діток від 2 до 6 років, а є від 6 і більше. 46 гривень. Зубна паста Лакалут Active Herbal 78 гривень 100 мл. Sensitive мультизахист 76 і відбілююча мультизахист 79. 98 гривень 200 мл. Old Spice, багато є, бачите, варіантів. Всі акційні, ті, що мають 65 мл, ціна 135 гривень. Від Dove дезодоранти з акційною ціною 109 гривень і 80 копійок. Nivea 111 гривень. Rexona дезодорант кульковий 48,50. Крем мило тверде своя лінія 28 гривень 90 грамів. 35,50. Крем мило рідке для рук. Своя лінія 900 мл. Всього їх є два варіанти. Від Kalos шампуні об'ємом 1 літр 115 гривень.
І масочки, тут об'єм 500 мл, 80 гривень. І на бальзам для миття посуду від Ріо теж акційна ціна при оплаті карткою АТБ 28 гривень. Для всіх інших ціна 40. Доместос з акційною ціною, об'єм 750 мл, 71 гривня і 50 копійок. А ось такий ультрабілий, тут об'єм 1 літр, акційна ціна 89 гривень. Неопюр гелевий засіб для чищення унітазу 70 гривень за 1 літр. Усі варіанти акційні. Порошок пральний Грюнвальд універсальний 4 кілограми 189 гривень. Аріель Аквапудра 295 гривень за 2 кілограми та 250 грамів.